Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні будуть покупочки з магазину Єва, АТБ, AliExpress і дещо ще. Отже, давайте почнемо з AliExpress. Сьогодні отримала цю посилочку. До речі, дійшла вона мені дуже швидко на Міст Експрес. Посилання я залишу, можливо, комусь також треба. Це ось такий б'юті кейс. Я подібний бачила у Патрісії Ледо на сайті в Єві і хотіла собі замовити, але там щось, поки я думала, вони закінчилися. Це досить таки велика коробочка. Ширина її двадцять п'ять, ну, я думаю, напевно, на двадцять п'ять, ні, на двадцять два. І у висоту вісім майже сантиметрів. От, замовила її на AliExpress, я ледве знайшла. Ось такий красивий принт під шкіру крокодилу. Так, одразу показую вам, тут стирчить ниточка. Це одна ниточка, я її одріжу, не обрізала, щоб показати, як це все приходить. Замочок працює гарно. Так. І поки що вона в мене порожня. Давайте таким чином покажу. Оці застібки, вони знімаються, це щоб кришка не падала, тримають її. Тут є відділення досить такі тугі, або для пензликів, або для чогось, як такий трошки клейончастий матеріал, і тут також кишенька є. Ну і всередині виглядає ось так. Ці знімаються роздільники, їх можна переставляти. Досить такі жорсткі, ці знімаються набагато легше. Є трохи запах неприємний, ну це якщо прям дуже близько підносити до носа і принюхуватись. От, я подивлюся, як я буду сюди складати свою косметику, бо в мою косметичку те, що мені потрібно на кожен день, вже не поміщається. І думаю, вже косметичку березня зберемо в цей кейс. Єдине, що ну, великі палетки, вони не будуть входити тут по росту, то, можливо, їх в ту кишеньку. Ну, якось я подивлюся, як його розкласти, і я дуже-дуже задоволена цим кейсом. Цю ниточку, звісно, обріжу. Є ще ручка. Отже, далі покажу з Єви. Ну, напевно, саме більша покупка — це буде парфум. В Єві акція, напевно, і зараз є, мінус п'ятдесят на всі парфуми. Я зайшла подивитися, які є в нашій Єві, щоб їх потестувати. От, але це єдине, що мені сподобалось, це Dolce Gabbana, Імператриця.
Я думаю, багато хто знайомий з цим ароматом і, напевно, в багатьох був, це тільки в мене не було. п'ятдесят мілілітрів. Він був моєї приятельки на роботі і мені дуже подобався. Я задумувалася, щоб собі купити, але, знаєте, весь час щось є або щось хочеться цікавіше. Я взяла п'ятдесят мілілітрів. От, ну і вже дня три, напевно, я ним користуюся. Я вам поставлю фотографію з нотами. Із тих нот, що тут заявлено, я відчуваю, напевно, кавун. От, і мені він цим подобається, що він такий е, фруктово-квітковий, легенький, дівчачий. Е, порівняно з тими тяжкими ароматами, які в мене є від Монталь, то мені хочеться, ну, іноді ось чимось їх розбавити. Тому я взяла собі цей і, знаєте, залишилась задоволена. Користуюся, це туалетна водичка, вона не така стійка. От, ну, якраз саме те, що мені не вистачало. Тому я задоволена. Хоча, в принципі, ви знаєте, що я до ароматів якось байдуже відношуся. Ще з такого необхідного рідина для зняття лаку у мене закінчується. Ноготок сто двадцять п'ять мілілітрів, без ацетону заявлено, пантенол, вітаміни. Мені здається, що в мене була така рідина, можливо, з іншим, в іншому кольорі чи з іншим запахом. Ще я цю не пробувала. От, буду скоро змивати лак і якраз попробую. Також в Єві проходила акція на догляд, здається, там один плюс один дорівнює три. Мені треба був крем для рук. От, ну і три креми якось я не захотіла брати, бо то вже багато. А от скраби я взяла, тому що ці скраби від Fresh Juice у мене були. Мені найбільше подобається апельсин з корицею, але, напевно, його не було в нашій Єві. От, і вони непогані, бюджетні, в мене вони швидко закінчуються, тому я взяла такий набір. Так, крем для рук від Nivea, комплексний захист чи догляд комплексний, і це з обліпихою. Так, крем не зафольгований був. Обліпихи аромата я не відчуваю. От, приємний аромат крему Nivea. Так, ну, на дотик він приємний. На перше таке враження. Ну, так трохи з'являється, да, такий аромат, як е, схожий чимось на обліпиху. Ну і склад тут непоганий.
Тому що стояли креми інших фірм, і там була мінеральна олія. Ну, якось я не дуже хочу, щоб в кремі в мене був такий інгредієнт. І Fresh Juice – це український бренд. Один із пілінгів цих скрабів – це Passion Fruit, це маракуя, здається, так, і коричневий цукор. В мене був такий скраб точно в банці. Я ще колись в Києві купувала чи в Аврорі, чи в Бонусі. Не пам'ятаю. Ось склад, кому цікаво. Тут часточок не дуже багато, ну вони цукрові, досить такі делікатні, але ж скрабують. І оцей з лічі і імбирем. Також у мене він був по двісті мілілітрів. От, але взяла, бо в мене це такий розхідний матеріал. Можливо, вам щось треба з догляду за тілом. Не пам'ятаю, чи на обличчя це розповсюджується акція, чи ні. От, і заходьте в Єву. Ще покажу вам з подарунків. Отримала ось такий кремчик італійський для рук. Фрезія, він ще зафольгований, сто мілілітрів. Також сподіваюся, що мені підійде. І мило. Ось таке. В гарній упаковці, напевно, це також Італія. Так, це я отримала за участь у в'язальному спільному проєкті. Так, з А Т Б в мене є мило ось таке. Воно зараз, до речі, йде на знижці. Teo Rich Milk. До речі, дуже-дуже приємна консистенція, мило кремове і приємний аромат. Це ірис, якщо я не помиляюся, намальовано. Так, але тут написано лише, що рідке мило. Мені сподобалось, ручки не сушить. Бачите вже крапочки, що стоїть у мене в ванні. І дуже приємний аромат. І ще одне мило рідке, тільки я вже не пам'ятаю, чи це А Т Б, чи це Сільпо від Galax з алоє. Я вже брала це мило антибактеріальне з ароматом орхідеї, з ароматом лайму. І взяла тепер з алоє спробувати, це четвертий вид. От, вони мені всі подобаються, бюджетні. Написано, що німецька, німецька якість, але виробляється у нас в Україні. І переливаю його в дозатор на кухні. Ось так. Е, так, ну і в Аврорі у мене були, були покупочки канцелярії. Е, можливо, кому не цікаво такі покупки, то можете вже вимикати відео. От, а я вам покажу таку от папочку невеличку. Це формат А п'ять.
Взяла собі там для якихось вирізок, от, щоб воно не губилося, якихось наклеєчок сюди складати. А також в тому подаруночку, який з Італії до мене приїхав, це були ось такі наклеєчки прикольні. І такий ось щоденничок. Він дуже-дуже гарний на вигляд. Magic for you. І він датований. Тут є дуже такі цікаві розворотики. Так. По місяцям календар, де можна там якісь важливі дати записати. Так, цілі мої записати. І вже по дням. Так, тобто тут ми ставимо January, да, січень і е, рік. Тут такі невеличкі нотатки, покупки, що не забути. Ось. І такі ще інші якісь сторіночки є. Ось в березні, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. А, а, ось тут ось по числам навіть є. Так, число вже написано. Так. То, напевно, в кінці місяця там відмічаєш, чи ти досяг своєї мети. Тут є якийсь записник, ім'я, ай ді, пароль. Це, напевно, свої паролі <laughs> записувати. Знаєте, ті, що ми завжди забиваємо. Так, контакти. Ну, ось таке. Ну, дуже гарний він. Я не буду вести його по числам. Ну, принаймні на цей рік, можливо, залишу його на наступний, бо в мене багато є розпочатих блокнотиків. Так, давайте ще покажу, що є в канцелярії. Ось такі ручки гелеві, тут десять штук, різні кольори. Потім ось такі лайнери кольорові для того, щоб робити такі ось лінії. Я вже пробувала, дійсно вони виходять, і Віка в мене також бере. І коштували вони сорок дев'ять гривень. Це не Аврора, але подібний магазин. Ось також білий маркер. До речі, він непогано на темному фоні малює. Далі в АТБ взяла два ось таких, вони були по акції, по принципу як коректор, і вони повинні робити Ось таку смужечку. Так от один нормально робить ось цей, а тут е, ця стрічечка, бачите, так, зараз трішки поставлю, вона не закручується всередину. У мене таке було із білим коректором, один раз я купила. От, так от він натискається і воно не виходить, бо ця стрічечка мала б всередину накручуватися. Тобто в таких от часто буває брак. А цей поки що працював нормально. Так, далі купила собі текстові маркери від Schneider. Це, ну, непогана фірма. Ось такі, в таких пастельних кольорах. Також зручно десь, якщо записи ведеш, в блокноті щось виділяти. Далі олівець простий, такий тоненький, автоматичний. І до нього також десь у мене були е, стержні. Зараз покажу. Ось такі. Так, ще мені дуже подобаються скотчі е, декоративні. Я собі замовила з AliExpress, але ще не отримала. Але коли бачу в нас по хорошим цінам, то також беру або щось незвичайне. Ось такий набір був, ми з Вікою його поділили навпіл, бо там були повторні скотчі, і він коштував щось, там було скільки, десять таких штучок, двадцять чотири гривні. От. Такі також десь, ну, я хочу оформлювати свої блокноти красиво. І ось такі я ще взяла, їх було чотири, один вже Віка мені закінчила. Тут всякі котики, чашечки, такі гарненькі. Так, ще ось такий скотч декоративний, який я не пробувала. Він прозорий з блискітками. Також прикольний. Ось такий з лапками. Він йде як стрічка тканева, а на звороті є, ну, як липка, так? Також дуже прикольний. Ще я його не використовувала, його тут небагато, тож коли десь мені знадобиться, тоді буду використовувати. Є їх багато різних видів. Ось такі папірці для нотаток, це в Аврорі, і вони досить такі щільні. Сам папір дуже щільний, можна як в якості етикетки використовувати. Такі невеличкі блокнотики брала для того, щоб користуватися такими аркушами для нотаток.
От окремими вони легко відриваються. Тоненький скотч. Виявилось, ним незручно користуватись, тому взяла ще такий тоненький з оцим, щоб відривати. Ну, як це сказати, з такою основою, а потім можна буде, я думаю, замінити. Також взяла лайнер такий, це для малювання, щось наводити, нуль три міліметра. В принципі, можна чорну ручку користуватися, клей олівець. От, і ще два види скотчу. Такий пакувальний, дуже-дуже широкий, і це, як це, це не скотч навіть, а малярна стрічка чи стрічка для вікон, щось таке. Ось, і останнє це двосторонній скотч. Так, ага, ось він. Це тоненький, це не монтажний, а саме канцелярський. Ось. Ось так. Я дуже обожнюю усіляку канцелярію ще з дитинства, тоді не було такого різноманіття. От, і давайте покажу вам зараз свої блокнотики. Багато блокнотів тут також буде з Аврори. Ось такий блокнотик я вже закінчила. Тут у мене є, ну, записи такі просто від того, що купити, якісь списки продуктів, до е, записів якихось схем по в'язанню. Ну, особливо я його тоді не розділяла ніяк, просто я вам всередині не буду показувати. Зберігаю його, бо тут є деяка корисна інформація. Так, далі також з Аврори ось такий невеличкий блокнот, я його ще не закінчила. Тут є ще в мене листочки, я його веду з двох сторін. І це такий просто маленький блокнотик, де швидко щось записати. Ну, такий, щоб закінчити і викинути його. Але він невеличкий і мені зручний. Так, далі ось такий блокнот. Це також з Аврори. Мені подобається, що він іде на спіралі. І цей блокнот у мене для в'язання, для якихось проєктів. Я його тут стараюся красиво вже оформлювати, там з якимись наклейками, такі робити цікаві розворотики. Ось, і такий в мене буде на цей рік. Ось такий в мене також блокнот, я його вже давно придбала, але не вела якийсь час, я його веду, записую свої готові вироби в'язальні, як я їх в'язала. От спочатку це в мене був він в двадцять другому році, потім я його в двадцять третьому закинула і вирішила в цьому році його відновити. Ось Буду вже оформлювати якось гарніше. Далі в мене є ось такий блокнот, я його вам показувала, і він періодично в моїх відео з'являється. Це в мене також з Аврори, і він у мене йде якби навпіл. Частково він йде в мене для мого б'юті-каналу. Тут тут мої проєкти, які я вела, я записувала тут лаки, да, використання і так далі. От. І тут моє бінго-черновик. І далі друга половина це вже йде в мене по в'язанню. І він не дуже гарний, мені не дуже подобається, бо він такий, знаєте, як чорновий в мене тут. Не для того, щоб показувати. Зараз я його просто вже хочу закінчити і е, якось ці проєкти, ну, вже до кінця року хай будуть в ньому, а вже потім рознести, щоб в мене по б'юті Ютубу був окремий блокнотик. І ось такий в мене блокнот, я його отримала в подарунок також. Це я його почала робити свочі оцих всіх своїх покупок. О, до речі, забула вам показати ще маркери, зараз покажу. Так, тут ось оці текстові маркери я пробувала, оце я пробувала ці коректори, які з А Т Б. Ну, цим, в принципі, можна щось, який бракований, накреслити, але воно зіскакує. А це оці маркери, які роблять м, такий візеруночок. От. І що в ньому буде далі, я поки що не знаю. Такий теж буде, е, може, щось, як чорновий такий, пробувати канцелярію. Купила ось такі маркери текстові, в, не текстові, а скетч-маркери. Вони коштували сто шістдесят п'ять гривень, тут тридцять кольорів, тобто це дуже недорога ціна, але вони протікають і дуже погано відмиваються. Тобто, ну, якщо це вже ти хочеш десь в блокноті щось з ними помалювати, чи е, десь на якомусь аркуші, і воно може залити тобі весь малюнок. Я зараз не буду відкривати, бо е, там, напевно, що половина почала протікати, причому, коли вони були нові, то все було добре. Е, і відмивається, ну, наприклад, від підлоги, від поверхонь рідиною для зняття лаку дуже добре. А так просто там серветкою спиртовою, ні, не відмивається. Так, і Я їх взяла на пробу, чи взагалі воно гарно, чи ні. Тому, можливо, придивлюся до більш дорогих, більш якісних, тому що є і китайські, але вони коштують, ну, в рази дорожче. І в них є якась рівно фірма написано. Тут взагалі нічого не написано було. От. Але щоб познайомитися, зрозуміти, чи воно мені треба, чи ні, також Віка в мене користується, то вирішила взяти. Ось таке було моє відео. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!